Перед другим пришестям Христа на землю прийде Антихрист, головний сатаніст, втілення зла, натхнений самим дияволом. Він прийде, бо люди відкидають Божу істину, зневажають його любов і відмовляються приймати його милість. Вони перекручують святе письмо, шукають земного замість вічного. І тому Бог дозволить явлення Антихриста, щоб кожен зробив свій остаточний вибір. Антихрист не буде звичайною людиною. В книзі об'явлення сказано, що він звір, який був і нема його, але з'явиться знову з безодні і піде в погибель. Він наслідує самого Христа, бо Христос був, помер, воскрес і повернеться. Так і Антихрист вже був колись, зник, але з'явиться знову. Це диявольська пародія на Божий план спасіння. Його прихід буде супроводжуватися надприродніми знаменнями. Він буде обманювати, творити чудеса, щоб вести в оману навіть обраних. В Святому Письмі, Письмі також сказано, що він восьмий з числа семи царів. Це означає, що він буде того ж духу, що й колишні жорстокі володарі, такі як Навуходоносор, перські, македонські деспоти, або Німрод, перший тиранічний цар після потопу, який збудував Вавилонську вежу, намагаючись дістатися неба без Бога. Ім'я Німрод так і перекладається, як повсталий бунтівник, той, хто воює проти Бога. Антихрист – це рівень Німрода. Він не просто людина, це той, хто матиме дух бунта проти Бога, який знову виявиться в останні часи. Тому сьогодні, як ніколи, потрібно пізнавати істину, триматися Слова Божого, ходити в світлі, щоб не бути в омані, щоб в той день не прийняти Антихриста за Спасителя. Тому що хто не знає істину, той легко піддасться обману. Амінь.